Всім привіт! Сьогодні у нас 19 липня і я займаюся закрутками персиків. Вирвала, простерилізувала банки. От. На дворі жарко, але що поробиш? У мене вийшло 10 банок трьохлітрових. Персики я ще додала по кусочку, там по 2 лимона. От, стоїть молоко кипятиться і сироп. Де й таке. Закриваю. Які в нас новини? Маша в таборі. Завезла була, я говорила вже так. Відпочиває. От, ми вдома. Слава Богу, все добре, всі живі, здорові. О, зламалася машина. Ну, то це таке, знаєте. Чоловік відвіз, мають зробити, подивимося. Тимофійко прийшов з футболу. Грається зараз з другом своїм і з Софійкою на дворі. У мене ще там деякі персики позалишалися, що не можу дістати, то вже чоловік прийде та й дістане. От. Постирала і Дашеньку вклала спадки. Єдине хочу в дитячій кімнаті книжкова поличка, бачите? Дітки дістають, треба скласти. І ігри всякі перебрати, це вже Тимофій мені допоможе. Переберу, що чим не граються, заберу. Ось це в мене план на сьогодні такий ще. А це ще ціла миска вийшла в мене таких побитих персиків, де будемо їсти швиденько, спортяться. Такі вже перестиглі. Треба було ще тиждень назад зайнятися цими персиками. Сьогодні неділя. Ми стоїмо з Дашею на зупинці, чекаємо автобус, щоб під'їхати додому. Були в бабусі, завезли Тимофійка ночувати. Машина зламана. От і все.
Ну що, поки мої дівчатка сплять, мені треба швиденько зварити червоний борщик і зазирнути в дитячу кімнату, прибрати.
Ну, поки дівчатка в мене менші сплять, я тим часом пораюсь на кухні. Справ багато, тому що сім'я велика. Значить, розбираю я посудомийку. От, пішла на город. В мене сьогодні в плані зварити червоний борщик. Взяла бурячків. От, морква в мене ще є заморожена. Зварю червоний борщ, у нас його всі їдять, такий ходовий цей. Всі любимо червоний борщик. Прибираю, мию каструлю. Розкажу вам за табір, в якому перебуває Маша. Це православний табір, він знаходиться в середньому 1,5 години їзди від міста Луцька. Там в середньому відпочиває 150 дітей на певний період. Це Маша на 9 днів, дуже велика кількість дітей. І саме Машиного віку там було, не знаю, як сказати, їхній загін, то 25 дітей. Займаються викладачі, немає часу, коли нудьгувати. Вони проходять різноманітні квести, ігри, плавають в басейні. Дуже цікавий табір. З телефонами там суворо забирають, підписують, а на вечір там побалакати з батьками дають, і дітки назад здають телефона. Повірте, нема коли навіть сидіти дитині там в телефоні. Це й добре. Приїхала задоволена, відпочивша і каже: мам, я на слідуючий раз хочу 2 рази поїхати туди. Кажу, на слідуючий раз поїдеш ти разом з братиком. Да й таке дуже-дуже сподобалося. Стежина добра називається.
Ну що, значить, поставила свій червоний борщик. Забагато бурячків було, то окремо варю на салат. І Софійці, так як не можна червоненькі, знаєте, алергія в неї, то я окремо варю картопляне пюре. Накришила цибульку, дістану потім ще з морозилки свою моркву. І все. Значить, з кухнею поки я справилася. У мене є декілька хвилин 20-30 тако. Іду я в дитячу кімнату.
Який план моїх дій? Ось, скласти книжки, ігри. Вже дуже багато всяких ігор різноманітних є, то для малювання зверху дитини. Вона з ними просто вже виросла, в них не грається, то треба його це все поскладати, позабирати і очистити трохи місце, звільнити. Це я вчора зайшла в іграшковий магазин і на Лего купила такого ящика чохла, можна сказати. Того, що в Тимофійка дуже багато Лего. Воно вже було по всій хаті, бо менші дівчатка розносять, то придбали і сюди. Також у нас тут іграшки. Дай таке. Починаю.
Хотіла розказати ще таку ситуацію. Ми, як багатодітна сім'я, чоловік працює в Здолбунові, так, а йому прийшла повістка з Києва. Я вперше з таким стикаюся, не знаю, мені навіть в інтернеті такого не випадало. Ви знаєте, була в шоці. Як так можна? Багатодітна сім'я, чоловікові на період відпустки прислали повістку з'явитися такого-то, такого-то числа в Київ. Значить, ми, так як він недобре себе почував, от на той момент хворів, у нас тоді діти вітрянкою хворіли менші, і він так само щось чим вірускою захворів. Ми відправили документи по пошті. Через деякий час прийшла відповідь, що можете забирати свою заяву, ваше звернення готове, приїжджайте, забирайте. Але так як на цей момент, на даний момент він на обліку стоїть військовому в нашому місті, відповідно, в нас тут є наша і заява на відстрочку. Ми навіть і цю заяву вислали для них. Такі справи, скажіть, будь ласка, хто з цим стикався, чи були такі схожі ситуації?
Ось показую результат. Дещо позалишала.
Це на смітник, а це занесу в врем'янку. Ігри тими, якими вони вже не граються. Ну що, на сьогодні все. Дякую, що додивились, що були зі мною. Всім па-па. Ставте вподобайку, не забудьте підписатися.